Ви на каналі Time to Go. Тут головні події прямо зараз.
Переговори української та американської делегацій у Майамі тривали щодо окремих питань понад 6,5 годин. Найважчим є питання територій, вказав президент. 2 грудня 2025 року на тлі посиленої дипломатичної активності президент України Володимир Зеленський прибув до Парижа, де провів серйозні переговори з президентом Франції Еммануелом Макроном. У центрі уваги – можливості забезпечення довготривалих гарантій безпеки для України, обговорення умов справедливого та стабільного миру, а також координація спільних кроків з партнерами Європи у відповідь на триваючу агресію Росії. Главред зібрав основні заяви лідерів на прес-конференції за підсумками переговорів, яку транслював Офіс президента. Які умови Європи щодо мирної угоди та що відомо про гарантії безпеки? Президент Франції Еммануель Макрон повідомив, що країни, які входять до коаліції охочих, завершили підготовку безпекових гарантій для України і найближчим часом їх мають погодити та затвердити разом зі Сполученими Штатами. Він наголосив, що шлях до миру передбачає чіткий розподіл ролей. Росія має припинити агресію, однак наразі немає ознак її готовності це зробити. Украина – це єдина, хто може вести дискусії, перемовини про території, бо це її території, які визнані міжнародним правом, наголосив він. Макрон підкреслив, що питання гарантій безпеки обов'язково повинні обговорюватися за участю української сторони, адже йдеться про її територію. І також, якщо за столом сидять представники коаліції охочих, оскільки вони також виступають в ролі гарантів, і оскільки йдеться про безпеку Європи, сказав він. Окремо він зауважив, що питання заморожених активів перебуває в компетенції ЄС, тому саме європейські країни відповідальні за його вирішення. За його словами, необхідно забезпечити чіткий розподіл повноважень відповідно до можливостей кожної сторони. І зараз союзники зосереджуються на майбутніх кроках. Тривають дискусії, спрямовані на те, щоб Росія надала ясну відповідь американському посереднику щодо свого ставлення до мирного процесу. Макрон підсумував, що всі партнери залишаються єдиними у підтримці України і в дотриманні принципів міжнародного права, безпеки та миру в Європі. Він додав, що разом з президентом Зеленським вони оцінили позицію переговорників у Майамі і узгодили подальші дії союзників на найближчий час. Як я вже сказав, в найближчі дні будуть дискусії між американською і російською делегаціями. В результаті цієї дискусії буде більш чітко прояснена позиція Росії щодо того, чи готова вона просуватися на цьому шляху. Що стосується нас, ми будемо підтримувати всі зусилля на користь миру. А поки ми будемо підтримувати протистояння Україні в цій війні і, відповідно, фінансувати нашу підтримку, бо йдеться про нашу безпеку, наголосив президент Франції.
Президент Володимир Зеленський повідомив Еммануеля Макрона про роботу української делегації та підсумки зустрічей у Флориді. Він зазначив, що вже провів розмови з європейськими партнерами. Серед них Велика Британія, Німеччина, Польща, Італія, Данія, Норвегія, Нідерланди, Фінляндія, а також представники Єврокомісії, Євроради і НАТО. Зеленський подякував усім, хто долучився до організації цієї важливої розмови, а також висловив вдячність Дональду Трампу і його команді за співпрацю з українською делегацією. Окремо він підкреслив, що сьогоднішні контакти між українською та французькою командами мали велике значення. Зараз особливі дні, коли багато може, дійсно багато може змінитись, причому щодня. Вчора були перемовини української делегації в Америці, завтра, як ми всі знаємо, представник президента Сполучених Штатів буде в Росії. Ми дуже стараємося закінчити цю війну, і треба закінчити її достійно. І якщо зараз всі будуть працювати не просто активно, а чесно заради миру, і саме заради гарантованої безпеки, то у нас може вийти саме так, як потрібно для України, для Європи і також, я впевнений, для Америки, для довгострокових інтересів демократичного світу, наголосив президент України. Які гарантії безпеки має отримати Україна? Зеленський акцентував увагу на тому, що безпека і стабільний економічний розвиток залишаються спільною метою для країн Європи і Сполучених Штатів. Спільний інтерес – життя без війни. Росія має припинити війну, яку вона сама почала і продовжує вести. Це її відповідальність – завершити власну агресію. За його словами, узгоджені дії партнерів допомагають рухатися до цієї мети. Україні першочерговими є захист, гарантії безпеки, збереження незалежності та суверенітету. Ми працюємо, щоб ми могли гарантувати, що третього вторгнення Росії точно не відбудеться і що не буде будь-якого зриву домовленостей про закінчення війни. Росія вже стільки разів порушувала свої обіцянки, порушувала всі договори, і зривати мир Росії дуже легко. Тому потрібні надійні гарантії безпеки для України, для всіх нас, українців, резюмував він. Що має отримати Росія за підсумками війни? Зеленський підкреслив, що важливо не допустити ситуації, за якою Росія могла б сприймати будь-які рішення як винагороду за розв'язану їю війну. Війна не повинна стати прибутковою справою, щоб інші не хотіли повторити такі кроки. Тому ми займаємо принципові позиції щодо санкцій і щодо відповідальності за злочини війни, щодо юридичного статусу наших територій, які зараз займають російські окупаційні війська, і щодо російських активів, і щодо обов'язку реконструкції. Агресор має платити за агресію, вказав він.
Він зазначив, що чим більш узгодженою буде позиція міжнародної спільноти щодо ключових питань, тим стійкішою і надійнішою стане майбутній мир. І це залежить не лише від України, а й від єдності Європи і чіткої позиції Сполучених Штатів. Йдеться не тільки про те, коли завершиться нинішня війна, а й про те, наскільки довго зберігатиметься безпека після її завершення. На його думку, принциповий підхід під час підготовки відповідної угоди стане основою тривалого миру після цієї агресії. Всі партнери мають однаково усвідомлювати виклики та ризики, пов'язані з цим процесом. Про що вдалося домовитись Україні та Сполученим Штатам? Зеленский зазначив, що переговори між українською та американською сторонами тривають і ще не завершені. Питання територіальне найскладніше. Питання грошей і відновлення без присутності європейських партнерів прийняти складно. І питання гарантій безпеки – важливі конкретика з США та Європи. Він підкреслив, що обговорення охоплюють три ключові теми, які водночас є основними напрямками і чутливими точками, де важливо діяти максимально обережно. Президент подякував українським перемовним групам за їхню роботу. План, йдеться про мирний план закінчення війни, виглядає краще, зазначив глава держави. За його словами, щоб уявити масштаб процесу, лише обговорення щодо питань територіального характеру і інших галузей. Американські перемовники надали Україні своє бачення і мають намір донести його також до російської сторони. Українська делегація регулярно передає президенту детальний зворотній зв'язок. Завтра вона прибуде до Ірландії і поетапно інформуватиме його про перебіг переговорів. Зеленский також припустив, що Росія отримує відповідну реакцію США, так само як Україна. Після цього, за його словами, стане зрозуміліше, на якому етапі перебуває процес, і він переконаний, що дискусія між сторонами продовжиться. Президент Володимир Зеленський на спільній прес-конференції з Еммануелем Макроном заявив, що жодна з нинішніх наступальних операцій Росії в Україні не була успішною. Безумовно, точаться складні бої в самому Покровську, на інших напрямках, наприклад, більше успіхів у наших хлопців на Куп'янському напрямку. Росія каже, що захопила Куп'янськ, а ми, якщо чесно, майже всіх вичистили з цього міста, сказав він, відповідаючи на запитання про те, як ситуація на фронті впливає на хід переговорів про мир.